Чорний, довгий, все як має бути. Васильович, ти що там сховався?
А ти що, без ніхуя прийшов? А ну мотнувся кабанчиком, мені пляшку і календар сальця принеси. Я сейчас буду вечерять уже. А в нас у продажі Opel Vivaro 2.0, 84 кВт, в гарному стані, довгий. Технічно і візуально повністю весь цілий. Стан автомобіля сілий, поїхали. Гарна комплектація, підйомники, зеркала, електромузика, вебаста, все працює. Підігрів сідушки водительської. По автомобілю ніяких нарікань і зауважень немає. По ходовій весь цілий. Дуже гарно їде. І дуже швидко їде. Ціна автомобіля 8100. Торг, дзвоніть, пишіть, приїжджайте, оглядайте. Автомобілем будете задоволені. І не забудьте на нас підписатися.